ОПИС МОСКОВІЇ невідомим англійцем, який перебував на службі при царському дворі взимку 1557-1558 років. У царя надзвичайно багато золота і срібла в його казні, але більшість його підданих не розрізняють бляшанки від крони, золота від міді. Вони так пригноблені, що той, хто має 2-4 гроші, вже багач. Немає народу на світі, думаю, який би жив так жалюгідно, як живуть тут бідняки. Величезна кількість людей заможних і тих, що мають можливість допомогти нужденним, такі нещадні, що аніскілечки не переймаються, скільки народу помирає на вулицях від голоду. Шлюбні обряди у росіян зовсім не урочисті, а надзвичайно огидні. Полягають вони приблизно, як я міг довідатися, у наступному. Коли залюблюються обидві сторони, наречений посилає нареченій скриньку або ящик, в якій лежить батіг, голки, нитки, шовк, полотно, ножиці та інші речі, якими вона повинна буде працювати, коли стане його дружиною. Іноді ще посилають родзинки, винні ягоди тощо. Цими подарунками їм дають зрозуміти. Батогом, якщо образить чоловіка, то буде бита ним. Голками, нитками, полотном вона повинна старанно займатися шиттям і працювати щонайкраще. Родзинками й плодами він обіцяє, якщо вона гарно поводитиметься, їй не бракуватиме хороших речей, нічого не буде занадто дорогим для неї. Наречена посилає нареченому сорочку, хустки тощо, зроблені власноруч. Після цього йдуть додому, обличчя нареченої відкрите, вуличні хлопчаки кричать і галасують лайливими словами. Прийшовши додому, дружина сідає за найвищий кінець столу, чоловік біля неї, тоді починається пиятика. Іноді запрошують співака або двох, а ті двоє, які привели наречену з церкви, оголені танцюють досить довго перед компанією. Коли усі нап'ються, наречені йдуть спати. Одруження у них завжди буває ввечері. Перед цим молодий кладе в один свій чобіт гроші, золоті та срібні, якщо тільки вони у нього є, і сідає в кімнаті, схрестивши ноги. Молода повинна зняти один чобіт на свій вибір. Якщо їй вдасться зняти той чобіт, у якому гроші, вона не тільки отримає їх за свою працю, а й надалі з цього дня не зобов'язана знімати з чоловіка чоботи. Навпаки, якщо не вгадає, то втрачає гроші і повинна постійно вже знімати з чоловіка чоботи. Наступні 3 дні вони проводять у пиятиці, в бенкетуванні у товаристві знайомих. І протягом цих днів молодий називається князем, а молода княгинею, якби навіть вони були найбідніші люди. Але ось яке у них звичне правило: якщо не бити дружину раз на тиждень батогом, вона не буде доброю дружиною. Тому росіяни стежать за цим акуратно. Та й дружини, якщо чоловіки їх не б'ють, кажуть, що вони не люблять їх. Чоловік повинен давати дружині фарби, оскільки у росіян існує звичай фарбуватися. Так заведено між ними, що це аніскільки не вважається ганебним. Вони так намащують свої лиця, що майже на відстані пострілу можна побачити наліплені на обличчях фарби. Краще за все порівняти їх з дружинами мельників, тому що вони мають такий вигляд, ніби біля їхнього лиця вибирали мішок з борошном.
Брови вони фарбують у чорну фарбу під колір гагату. Перш ніж пити, вони зазвичай дують у кухоль. Пити – найприємніша для них справа. Вони базіки і великі брехуни, без всілякої правди у своїх словах, підлабузники і лицеміри. Жінок тут тримають у великій покорі до чоловіків, і їм суворо заборонено виходити за винятком деяких випадків. Під час мого перебування у Московії я чув про чоловіків і жінок, які пропивали дітей і все своє добро у царських шинках. Коли хто-небудь, заклавши себе в шинку, не в змозі заплатити, то власник шинку виводить його на велику дорогу і б'є по ногах. Перехожі, дізнавшись причину і пожалівши його, подають гроші, і так він викуповується.